Україна націоналізувала в олігархів п'ять стратегічних підприємств. Відтепер ті, які пов'язані з Константином Жеваго, Ігорем Коломойським, В'ячеславом Богуслаєвим та Константином Григоришиним, переходять у власність держави. Про це повідомляє видання «Економічна правда». Як зазначають у статті, шостого листопада Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку прийняла рішення про перехід акцій «Укрнафти», «Укртатнафти», «Мотор Січі», «АвтоКрАЗу» та «Запоріжтрансформатору» під повний контроль держави. Нагадаю, у вересні дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада ухвалила закон про олігархів, який передбачав створення спеціального реєстру. Особам з цього списку було б заборонено фінансувати політичні партії, брати участь у великій приватизації, а також подавати спеціальну декларацію. Окрім того, Верховна Рада планує націоналізувати за особливою процедурою активи країни-агресорки на території України. Як зазначають, уряд уклав перелік, до якого увійшли більше ніж дев'ятсот об'єктів, які належать безпосередньо Росії як державі.